Листопад. Аплікація. Ось і проходять останні дні осені. Скоро до нас завітає зима і вкриє все навкруги білосніжним снігом. А як було чудово восени! Все барвисте, різнокольорове. Я буду дуже сумувати за осінніми барвами. Друзі, пропоную вам разом зі мною створити власний листопад, щоб взимку, дивлячись на нього, ви могли згадати чудову пору року – осінь. Розгляньмо це чудове дерево. Які кольори ви на ньому бачите? Воно складається з довгого стовбура, а також з багатьох різнокольорових барвистих листочків, які осипаються з дерева і падають легко на землю. Це і є листопад. Для створення власного листопаду нам знадобиться аркуш паперу блакитного кольору, шматочки паперу жовтого, зеленого, червоного, коричневого, помаранчевого кольорів, а також серветка, клей та підставка. Перед роботою розімнемо свої пальчики. Жовті листочки угору злетіли, жовті листочки затріпотіли, трішки в повітрі вони закружляли, а потім легенько на землю упали. Візьміть, будь ласка, всі клаптики паперу, окрім коричневого, і порвіть його на маленькі шматочки. Ось так. Перемішайте між собою шматочки паперу. Відкладіть ці шматочки в сторону. Візьміть папір коричневого кольору прямокутної форми. На зворотній стороні намастіть його клеєм, ось так. І приклейте його до аркуша паперу за зразком. Допоможіть собі серветкою, ось так. Це буде стовбур дерева.
Клеєм біля верхньої частини стовбура намалюйте контури кола, ось так. Та ніби зафарбуйте клеєм це коло. На папір, намащений клеєм, приклеюйте шматочки паперу. Не забувайте допомагати собі серветкою. Зайві шматочки, які не приклеїлись, струсіть. Внизу біля нашого дерева також намастіть клеєм. Це буде земля, на якій будуть лежати листочки, які вже опали з дерева. Візьміть шматочок паперу, намастіть його клеєм та приклейте так, ніби цей листочок падає із дерева. Повторіть так декілька раз. Ось таке барвисте дерево у мене вийшло. З нетерпінням чекаю фото із вашими роботами. До побачення!